Бачите, в духовних справах, так само, як в фізичних, в тілесних, є міра. Я знаю, що дехто може бути не згідний з тим. Дехто може бути не згідний. Но ми не спосібні більше взяти, скільки ми можемо. Навіть духовно. Не спосібні. І тому мусить бути якась перерва, якийсь інтервал між одним і другим. Так само, як фізично. Ми харчуємося зранку, в обід, вечором, але як цілий день ми не можемо їсти. Духовно також так. Я так сижу і слухаю, як брат проповідував. І знаєте, ми часом маємо або передаємо настрій. Я собі так згадав час, коли мене рукополагали на пресвітерське служіння, я був зовсім молодий тоді. І один із братів старших мені сказав такі слова, я їх пам'ятаю, як молитву «Отче наш». Він в наставленні своєму мені сказав так, щоб ти пам'ятав, щоб які обставини в житті твоєму не сталися, ти повинен бути вище них. Ви мене зрозуміли? Ви знаєте, як часто негативні речі впливають на наш духовний стан. От я можу вам стати і говорити про тяжість життя, про переживання, про проблеми. І ми є такі люди по натурі, що ми маємо оцю духовну, духовний зв'язок між собою. І ви то сприймаєте. І той тягар берете на себе. Каже, носіть тягарі один одного. І коли так все здається, все так тяжко, все так пригнічено. Здається, немає ніякого світла. А ми проспівали цю прекрасну пісню. Щасливий я завжди з Ісусом Христом. Ось для чого зібрання наші, брати і сестри. Ми тут дійсно відпочиваємо не тільки духом, но і тілом, і душею. Це є відпочинок наш. І уявіть собі, коли би ми, люди, люди, віруючі, не мали цієї розради в нашому житті, насправді було би дуже важко. Я не знаю, чи можна було би морально інколи витримати деякі нагрузки, котрі падають на вас, на вас, сестри, на вас, браття. Але віруюча людина є сильна тим, що вона має розраду, і ця розрада, як ми чули, в нашому Господі Ісусі Христі. Ми можемо схилитись не тільки в домі молитви, ми можемо це зробити в транспорті, ми можемо це зробити вдома, ми можемо зробити в куточку на роботі, де би ми не були. Йона це зробив всередині в китовій.
Уявіть собі його становище. Але був переступ Божої волі. І коли він побачив смертельний, як кажуть, свій кінець, він тоді почав у тих водорослях, я собі уявляю його в цьому нутрі, там, де було все, всяка нечисть, Йона при повній свідомості кличе до Бога. Воістину нема перешкод для Господа. І його вухо там чуло його молитву, він чує твою молитву і мою молитву. І він знає, коли прийти своєчасно на поміч. Але Йона не хотів послухати, брати і сестри, бо він ненавидів ніневітян, які робили багато шкоди для ізраїльського народу. Він хотів, щоб Бог знищив їх. І каже, я знав, що ти Бог милостивий і милосердний. Я знав, тому тікав. Брати мої сестри, от якого ми маємо Бога. Я би коротенько хотів сказати, оскільки вже, як я кажу, сьогодні ми багато чули, хто був на тому служінні. Це Євангеліє від Матвія, буду читати тринадцятий розділ. Брат нагадав про притчі, і мені так впало на серце пару речень з цього, з проповіді нашого Господа Ісуса Христа. сорок четвертого вірша буду читати. Він сказав такі слова: «Царство небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його, з радості з того йде, та й усе, що має, продає і купує те поле. І подібне ще Царство Небесне до того купця, що пошукує перел добрих. А як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, і купує її». Брати і сестри, наш Господь, коли ми читаємо тут вище трошки, написано так, що це все в притчах Ісус говорив до людей, і без притчі нічого Він їм не казав, щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи: відкрию у притчах уста свої, розповім таємниці відпочину світу. Дивіться, яка проста мудрість Божа і одночасно глибока. Можливо, ми б хотіли мати зворот думок, речень наших, такі, знаєте, трошечки складніші. Но коли ми читаємо, аналізуємо проповіді Господа нашого Ісуса Христа, вони зовсім прості.
І доступні, і одночасно дуже глибокі. І в цих притчах він висвітлює і показує Божу любов до грішного світу. А це означає до мене і до вас. Бо ми були в цьому грішному світі, ми є ще в цьому грішному світі, але ми є спасені, брати і сестри. Ми спасені в цьому світі, але ми ще свій шлях не закінчили. Ми ще на землі, ви пам'ятаєте ті слова, як Мойсей прощався зі своїм народом, і Господь йому сказав, що ти не війдеш туди, також через переступ. І він казав свої заключні слова, свої проповіді, сказав такі слова: ви ще не війшли до місця відпочинку. Народ Божий, він є подорожній. Хоч ми тут, чи там, чи на Україні, чи там в Америці, де б ми не були, ми є подорожні на цій землі. Наш край не тут. Наш край там, де наш Господь Ісус Христос. Ми Його чекаємо. Ми Його чекаємо, брати і сестри. І ми чекаємо нового неба і нової землі, де правда домує. А зараз ми живемо цим словом, котре Він залишив свій час на цій землі. І це слово дійсне і реальне є, і воно відповідає до всіх часів, брати і сестри. І де би ми не були, в якому краї, в якій культурі, в якому часі, воно завжди підходить. Хтось з братів сказав, що Слово є Бог, і Бог є Слово. Написано в Євангелії від Івана це. В почині було Слово, Слово було Бога, і Бог було Слово. І все, що сталося, сталося через Нього, брати і сестри. Це є животворна сила. І ніяка література, ніякий шедевр мистецтва літературного не має такої сили, як Слово Боже, як Євангелія. І не важно, скільки нас, чи тисяча, чи двісті, чи сто, чи два, чи двоє, чи троє. В ім'я нашого Господа, брати і сестри, це слово має силу. Це слово має силу. Він відкриває, бачите, через Слово Боже ми навчаємося. Через Слово Боже нам наша віра укріпляється і зростає. Ми духовно будуємося. Ми ж не маємо інших джерел для цієї справи. Для віруючої людини це є основа, це є фундамент, це є Слово Його. І він використовував, Син Божий, він, брати і сестри, не керувався, можливо, сучасною якоюсь літературою чи чимось іншим. Но Словом Божим він сказав, що не, не хлібом єдиним житиме людина, а кожним словом, яке виходить з уст Господніх. Це для нас є хліб.
І Христос сказав, хто не їстиме тіла мого, хто не питиме крові моєї, не матиме частки зі мною, брати і сестри. І якраз в цих образах ми бачимо, що ми цим живемо. І якщо віруюча людина не годує свою душу цим словом, вона дійсно, як було сказано, засихає. Вона засихає. Я би хотів звернути просто увагу на цих пару місць, які я прочитав разом з вами. Перше місце сказано, що Царство Небесне. Євангелист Матвій вживає зворот цих слів Царство Небесне. В нього мало сказано Царство Боже, як в Луки, в Марка. В нього Царство Небесне, його Євангелія більше призначене для єврейського народу, для котрих був знайомий цей термін Царство Небесне. Вони чекали Царство Небесне, брати і сестри. Кожна віруюча душа чекає Царство Небесне. Учні чекали. І коли Христос воскрес із мертвих і явився їм вже перед своїм вознесінням, вони питали, чи не часу цього ти збудуєш це царство для Ізраїля? Кожен із нас хоче бути в цьому царстві, брати і сестри. І це царство не за горами. Я завжди, як проповідую на цю тему, говорю, до нього не треба летіти літаком, чи на супутнику, чи кораблем, чи машиною. Христос сказав, царство моє всередині вас. Брати і сестри, його не треба далеко шукати в собі. Бо Царство Боже – це є праведність, це є мир, це є радість в Дусі Святому. І та людина, котра це отримала, вона знає, вона вже вкусила, як благ Господь. Вона знає, що таке Царство Небесне. Вона знає, що таке Царство Боже. Вона має уяву, має смак. І тому невіруючий чоловік ніколи він не може нас зрозуміти, брати і сестри, нашої радості. Він не може збагнути цього. Візьміть невіруючу людину і говоріть йому про ті духовні речі. Для нього це закрито, він не розуміє цього. Но той, хто вкусив, як благ Господь, він цінить і славить Господа. І Ісус Христос вияснює оці таємниці Божої постанови, які відкриває в таких простих образах, у притчах, бо притча – це є порівняння. І він каже, що Царство Небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає. Тут є дві думки, брати і сестри.
Ми з вами можемо бути подібні до цього. Ми шукаємо скарбу. І в цих перших словах ми можемо бачити, що цей скарб для нас – це є наш Господь Ісус Христос. Віруюча людина згідна лишитися всього, щоб тільки придбати Господа Ісуса Христа. Ви не порахуйте мене фанатиком, бо всі ми на землі, і я розумію, що наше життя складається з матеріальної частини і духовної частини. І ми дбаємо і за одно, і за друге, но для нас основу нашого життя складає духовна частина. Духовна частина. Чому наші попередники, брати, сестри, несли наругу за ім'я Христове? І ви, брати і сестри, скільки ви витерпіли, а ганьби і сорому, зневаги. За що, казали, вам дають, вам платять? Ніхто вам нічого не дає, вам дає тільки один Господь, один Бог. Але ви пізнали Його і готові йти за Ним. І для світу це не зрозуміло. Світ, великі люди, вчені люди, писали цілі трактати відносно релігії і казали, що це опіум народу, що це воно робить якби людину нетверезою. Але на підставі Слова Божого і життя реального, брати і сестри, навпаки, віруюча людина, це є сама твереза і моральна людина, це є віруюча людина. Вона вище стоїть над всяку інтелігенцію, над, над всякі речі, які є в цім світі, які він дає і, і пропонує. Тому що вона має від Господа це Ісус, Ісуса, свого Спасителя. І тому тут сказано, що для нас оцей скарб знайти, це нашого Господа Ісуса Христа. І ми готові все продати. Лиш би тільки, як апостол Павло каже, досягнути воскресіння мертвих разом з нашим Спасителем Ісусом Христом. Друге місце, каже Христос, подібне Царство Небесне до того купця. Він прирівняв. І коли ми роздумуємо над цими словами, то ми можемо бачити, хто являється оцими дорогоцінними перлинами для цього купця. Хто цей купець, брати і сестри? Тут сказано, подібне ще Царство Небесне до того купця, що пошукує перел добрих, чуєте? Добрих перел.
І каже, як знайде одну дорогоцінну перлину, то, говорить, все продає, йде і купує її. Ціна велика, висока. Вона не зовсім пропала, ця перлина. Або ці перлини. Вони є, вони загублені, вони в чужих руках. Вони на дорозі погибелі. Але хто цей багатий купець, брати і сестри? Це наш Господь Ісус Христос. Ось цей купець, він володіє всім небом і землею, брати і сестри. В нього всі дорогоцінності є, но він шукає дорогоцінних перлин в цьому світі. І дійсно, він все продав. Він продав свою славу і зійшов до нашої безслав'я. Він, він змінив своє, свою силу, щоб нас спасти. Він віддав життя своє, щоб нас врятувати, брати і сестри. Він все зробив. І Слово Боже каже, що Він збіднів раді нашого багатства. І коли йшли за ним люди, він казав, що лисиці мають нори, а птахи небесні гнізда, а Сину Божому немає де голови прихилити. Ви бачите, до якого стану він дійшов. Все продав. Залишив славу небес. Но його одного достатньо було, брати і сестри, для того, щоб придбати весь світ. Весь світ. І він віддав своє життя в ім'я спасіння людства. Він знайшов цю перлину. І ця перлина сьогодні є дорогоцінна в очах його. Це є невіста його, його церква, яка омита ним, куплена ним, яка вирвана з цих тенет ворожих, з гріхів, з неправди, брати і сестри. Воістину, цей купець – це наш Господь Ісус Христос, який придбав нас великою ціною, брати і сестри. І тепер ми є, або ми належимо до цього царства. І це царство будується на тій грішній землі. Но прийде час, коли воно наповнить собою небо. Небо. І хай би Господь допоміг, брати і сестри, щоб ми пам'ятали, що за нас заплачено велика ціна.
Велика ціна. І для нас скарб – це є наш Спаситель Ісус Христос, в ім'я котрого ми зібрані. Хай би Господь благословив кожного із нас, щоб благословив наше життя, наше служіння, наші доми, щоб дійсно ми були вище тих обставин, які зустрічаються в нашому житті, а їх дуже багато є, брати і сестри. Но з нами є наш Спаситель, який сказав, що Він ніколи не залишить нас сиротами. І багато із вас, вже покритих сивиною, пройшли великий шлях життєвий і відчували, і розуміли, і бачили руку помочі від Господа Ісуса Христа. Будемо йому вірні, будемо дякувати.